В Україні потрібна мобілізація жінок. Ось про таке заявила очільниця волонтерського проекту Victory Drones Марія Берлінська і зазначила, що вона розуміє непопулярність цього рішення, однак, на її думку, це єдиний вихід, аби наша держава вистояла. Почуємо.
Нам доведеться мобілізовувати також жінок. Або нам доведеться тоді здатись. Ми хочемо здатись. Ми хочемо жити по законам руського міра, де вся країна буде в братських могилах. Не хочемо. Я точно знаю, що єдиний спосіб встояти – це підготувати все суспільство до війни. І чоловіків, і жінок.
Водночас народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що підтримує ідею мобілізувати жінок. І, за її словами, нині наша держава нібито дискримінує чоловіків. І, на її думку, призов жінок начебто це змінить і зменшить мобілізацію чоловіків. Безугла вважає, що почати цей процес варто було б із тилових посад діловодів, кадровиків та підрозділів охорони. Ну, а певних чоловіків із цих посад відправити у бойові підрозділи. Депутатка зазначає, що війна, мовляв, не може бути справою обраних, коли йдеться про існування нації. Вона наголошує, що без загального національного спротиву буцімто все приречене на поразку. Ну що ж, про ці тези далі поговоримо з гостею нашого етеру. Катерина Приймак, очільниця руху «VETERANKA», долучається в цей вечір до нас. Пані Катерино, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Отже, ви почули ці тези Марії Берлінської, вони потім розлого прокоментовані з цього приводу. І якщо починається все саме з конкретного терміну «мобілізація жінок необхідна», то далі вже розшифровується тим, що все суспільство має бути готовим. Це трошечки різні тези – мобілізація і підготовка, навіть починаючи з 5-6 класу, управління дронами. Це різні речі. Тому чи підтримуєте і в якому форматі, про який саме дійсно станом на нинішній день спосіб залучення жінок до оборони країни?
Ну, ви знаєте, дуже просто зробити вигляд, що лише кількість людей виправить ситуацію. А справа в тому, що для того, щоб взагалі це було реально, нам для початку потрібно дійсно чітко встановити і прояснити для суспільства правила гри, коли бронювання, так, дійсно для тих, хто належить до критичної інфраструктури. Причому треба розуміти, що в цих галузях також працюють жінки. По-друге, потрібно також зрозумілий чіткий підхід до мобілізації чоловіків зараз, так, ну, рівний, тому що ми бачимо, як хтось цілком законно може не піти на фронт, і ми бачимо зараз, як все частіше виринають якісь скандали, пов'язані з цим, наприклад, чи 300 тисяч осіб, чи 600 тисяч осіб. Остання новина була про те, що переглянути бронювання, так, для такої великої кількості чоловіків. По-друге, ми маємо розуміти, що це підриває такий суспільний інститут сім'ї, так, тому що попри те, мені не зрозуміло, ті, хто планують мобілізувати жінок, яким чином вони будуть визначати, хто з цих жінок, хто вже має дітей, так, і виконав свій так званий демографічний обов'язок, який покладає держава на цих людей, і або навпаки жінки, які не мають дітей, так, тому що ті, у кого є, теж, в принципі, ну, якщо і чоловік, і жінка воюватимуть, то потрібно розуміти, з ким буде дитина. Тобто це все, знаєте, такі дуже гучні заяви, для того, щоб це дійсно могло спрацювати, потрібно також налагодити систему освіти і підготовки кадрів. Так, треба розуміти, що вона і зараз потребує там часто і модернізації, от, і інших підходів більш сучасних. Мені просто цікаво, власне, яким чином ми, якщо вважаємо зараз, що це по факту закидування фронта людським капіталом, так, і багато у кого є зараз питання до того, що, наприклад, деякі спеціальності, так, які потребують високої кваліфікації, але, наприклад, не задіяні, так, зараз в бойових діях, їх переводять, наприклад, в якісь підрозділи піхоти, от, і це, ну, скоріше говорить про якісь кризи в системі, і просто велика кількість людей це не виправить. Хоча всім зрозуміло, що фронт потребує зараз об'єднатися, так, і йти його захищати. Але питання в тому, що поле прав військових, воно насправді, ну, дуже <laughs> зараз вразливе, і ми перед тим, як не вирішимо питання з правами військових, з чітким терміном їх перебування на службі, так, з чіткими ротаціями, ми не можемо очікувати, що багато людей, так, за відсутності точки виходу захочуть іти в армію. Потрібно зміцнювати армію шляхом турботи про військових, так, шляхом роботи з командуванням, тому що ми знаємо зараз багато прикладів, де підрозділи, які з хорошим командуванням, яке береже людей, не мають такої кризи кадрів, як ті підрозділи, які, ну, власне, показують зворотні речі. Ось, тобто для того, щоб мобілізувати велику кількість жінок, чи готові ми будемо надати їм, перепрошую,
Так, ми чуємо.
чи готові ми будемо надати їм необхідне для того, щоб вони служили. Взагалі, якщо ми говоримо про службу жінок, вистачає якби проблем, які потрібно вирішити для жінок, тому що багато жінок, як ми знаємо з нашої організації, багато цивільних жінок цікавиться вступом на службу, і їх цікавить, знову ж таки, захист своїх прав, захист своїх кордонів від там сексуальних домагань, від якихось там публічних проблем, які про Збройні сили зараз існують. Так, це всім цікавить. Від Збройних сил потрібна прозора комунікація, вирішення проблем, і лише тоді.
Пані Катерино, я приблизно зрозуміла, що ви говорите про те, що справа не в кількості, яку треба поповнити саме жінками, бо чоловіки, наприклад, не вистачає, а в тому, щоб вирішувати більш нагальні проблеми і підґрунтя для мобілізації, підготовки жінок було якби більш серйозно пропрацьоване. Я хочу трошки повернутися до ваших коментарів річної навіть давності для видання «Повага». Ви написали, що відповіли, що жінки – це величезний потенціал для армії, бо вони йдуть туди добровільно. А в більшості так, це добровільно, є тільки невелика категорія дійсно військовозобов'язаних жінок, самих жінок військових, які відповідно виконують свою службу. І тут вже не питання, є у неї діти чи немає, це був її свідомий вибір ще до повномасштабного вторгнення. Тут така справа, але це дуже ну, така дійсно особлива категорія. А тут йде мова про те, щоб дійсно готувати все суспільство. Але ви наголошуєте на тому, що дійсно вже зараз є проблеми, які про себе дали знати. Ось цікавий приклад ви наводите. До нас в організацію недавно звернулася дівчина, яку забули на позиціях на тиждень. Уявіть, вона була в легенькій курточці, їжі, води не було, і все це відбувалося поблизу Красного Лиману в дуже небезпечній зоні. Таке траплялося із медикинями, зокрема, яких також забували на позиціях, і коли такій дівчині запропонують очолити медичну роту, вона відмовиться через те, що буде дискредитація з боку чоловіків. І про інші теми також ви оголошували з цього приводу. Що зараз? Які є проблеми в армії? Знаєте, такий, от зараз такий демотиватор. Бачите, Марія Берлінська каже, що жінкам треба йти в армію, мобілізовувати. А я вас хочу запитати, з чим стикається жінка, яка приходить в армію, щоб перш ніж запрошувати, які проблеми вирішити?
Ну, я, в принципі, не можу заперечувати і сперечатися, що в армію треба йти усім, але потрібно дуже цінувати мотивовані кадри і робити армію все ж таки місцем, якого люди не бояться, а де вони можуть бути впевнені, що про них потурбуються, так, і що вони будуть виконувати свої небезпечні обов'язки, розуміючи всебічну підтримку, як і з боку керівництва, так і з боку тилу. У нас взагалі, ну, знаєте, трошки споплюжена історія тил-фронт. Ну, дійсно, що я не бачу, на жаль, достатньої кількості зусиль, які люди докладають разом, щоб вистояти перед ворогом. Так, у нас, скоріш більше всі один одного критикують. Ось, проблеми треба вирішити в армії такі, які стосуються і чоловіків, і жінок. Це механізм притягнення до відповідальності за порушення прав, за дискримінацію, за злочинні накази, за те, що, ну, стосується як і, ну, до злочинної стадії, да, порушення прав, де страждає там честь і гідність, але при цьому, ну, там, твої якихось, да, фізична безпека дотримана. От, існують же ж і певна на кількість з боку командирів, так, існує часто, ну, з боку офіцерського складу загалом, існує дискримінація до звичайних військовослужбовців. І от такі кейси, да, вони необхідно, щоб за ці кейси несли відповідальність ті, хто чинить правопорушення. Коли ми говоримо, ну, про гендерну рівність, це насправді лежить у вимірі того, наскільки для тебе знаходиться місце в той чи іншій системі, в тому чи іншому колективі. Ну, це може бути пов'язане з будь-якою сферою, але в армії просто зазвичай такі речі просто більш яскраво проявляються. Тобто, коли ти за стереотипами не можеш розгледіти в жінці потенційно класну військову з тої чи іншої спеціальності, це говорить і про баги рекрутингу, так і про, ну, якби недоліки управління, тому що задача командира, управлінця – це розкрити, да, максимальний потенціал кожного. І от, власне, Для нас гендерна рівність – це не є самоціль в армії, але це гарний такий вікно <laughs> подивитися, ну, типу, взагалі на права людей. Тобто права жінок, вони стоять в одному ряду з правами людей. Так само, як можуть дискримінувати в армії жінок, так можуть дискримінувати в армії і за іншими ознаками.
Пані Катерино, ми так заглибилися в те, ну, саме в цю категорію стосовно дискримінації прав жінок, тому що ви зсередини знаєте ситуацію і багато років з цим працюєте.
От.
У нас, на жаль, завершується час, але я хотіла, щоб ми все ж резюмували. Якщо така теза звучить зараз для широкого суспільства, а наша країна і приклад наших жінок – це одна зараз із найбільших найбільша чисельність жінок, які в реальній війні в Європі беруть участь. Тому тут вже говорити про те, чи варто, чи не варто жінці, вони вже беруть до рук зброю, інші засоби і захищають нас від росіян. Але кажуть про те, що це має бути не на добровільному рівні, а включено в мобілізаційний процес. Маємо менше хвилини. Що з цього приводу? Це має право на існування мобілізація, не добровільна, мобілізація різних категорій за професіями вже зараз і сьогодні.
Ні, тому що потрібно підтримувати тих жінок, які йдуть робити собі кар'єру в армії добровільно, підтримувати їх розвиток. І, по-друге, подумати, як суспільство поставиться глобально до цього, і чи чоловіки, які пішли захищати свої родини в окопи, будуть раді тому, що тепер їх дружин мобілізують. Потрібно вирішувати системні проблеми армії для того, щоб люди не боялися служити там, а прагнули це робити. Тому що ми бачили величезні черги у ТЦК, ми бачили велику кількість людей, які готові були служити, але непрозорість стосунків армії і суспільства заважають нам всім разом протидіяти ворогу.
Я вам дякую за цей підсумок, за ваші думки. Катерина Приймак, очільниця руху «VETERANKA». В цілому, бачите, з певною мірою все ж опозиційною думкою до пані Берлінської. Це поки що теза однієї людини, але якщо це звучить для нашого суспільства, війна триватиме довго, самі розуміємо, над цим роздумувати треба. Над якими темами будемо розмовляти?